політикаUA на каналі Рада вітає. Будемо говорити про свято Святої Трійці. Що ж означає воно для християн і, власне, українців? Запитаємо у народного депутата України попередніх скликань, історика Петра Ющенка. Пане Петре, вітаю вас у нашій студії.
Так.
Отже, в духовному вимірі, що означає це свято для українців? Адже, наскільки мені відомо, от, власне, якщо говорити загалом про православних християн, то католики надзвичайно особливо люблять це свято. І своїми традиціями, обрядовістю відзначення Святої Трійці дещо нагадує, особливо навіть нагадує Великодень. Так, власне, в чому і полягає урочистість і така велич його?
Власне кажучи, з католиками можна легко погодитися в урочистості і значимості цього свята. Дуже у цьому легко пересвідчитися, тому що воно, власне, закінчує вже формування діянь Святого Духа і Господа нашого Ісуса Христа на цьому земному просторі з того часу, як е, наступило Благовіщення. Але я хочу вас повернути на е, ту точку до Вознесіння Христова, коли Господь Ісус Христос на Елеонській горі апостолам сказав точну е, позицію його, їх. Він так сказав, що на вас зійде благодать Божа, і ви станете мені свідками в Єрусалимі, Самарії і всіх кінцях землі. І от апостоли з того, з того дня, з дня Вознесіння, власне, Вознесінням Господь
Вознесіння – це сороковий день після Великодня.
сороковий день після Великодня, п'ятдесят днів,
Трійця – це п'ятдесятий день. А ця благодать Божа на апостолів зійшла на сороковий день після Великодня чи на п'ятдесятий?
е, на п'ятдесятий, на п'ятдесятий, але на три, на трійцю.
Угу. Тобто на Трійцю, по суті.
Але я ще раз, ще раз до Вознесіння повертаюся, те, що вони з того дня, получивши цю вістку, вони безперервно молилися.
Угу.
І на Елеонській горі, зараз, до речі, на Елеонській горі, коли ви знаєте, там в четвертому столітті побудована е, <clears throat> імпімією, побудована, ну, її не можна назвати церквою, така каплиця, е, тисяча шістсот років. І там е, камінь,
Угу.
чуть більше стопи, і він завжди вологий. Оце з цього місця вознісся Ісус Христос. Це ті, скажімо так, метричні свідоцтва.
А можна говорити, власне, про те, що зі Святої Трійці починається та духовницька місія апостолів?
А, вірно, але ж ми ще стоїмо на Вознесінні. Я говорю за Елеонську гору і за цю каплицю.
Угу.
І підкреслюю те, що е, <clears throat> Коли він, коли вони з того дня молилися до, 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 до Трійці, то на цьому ж на Вознесінні Господь завершив свій земну місію присутності на землі в матеріальному світі, і він не пішов від нас, він не пішов від апостолів, вони переживали сильно, що він їх залишає. Він каже, я вас буду з вами в Євхаристії, кругом, у темницях, у в'язницях, на, на проповідях і так далі. Він тим самим закінчив свій цикл земного перебування. Чому він прийшов? Тому що Адам був в свій час вигнаний із Царства Небесного. І він прийшов і вже вознісся не таким, як він прийшов. Він прийшов від Духа Святого, Марія, Марія зачала на благовіщення, земний шлях, страждання, воскресіння, вознесіння. І він поніс на небо, він нас не залишив, навпаки, він поніс на, нес, на небо уже свою людську іпостась. Трійця, Господь Син, е, Син, Господь Син, і його дуалістична уже присутність у образі чоловіка. Тобто оцей дуалізм Ісуса Христа і е, як Бога, як е, чоловіка, і він вже вознісся на небеса вже у цій двойній іпостасі. Що виходить? Що людина, людина від Адама до скончання віку піднесена на небо. І це закінчиться цим, ціль виконана, виконана, досяг цілі приходу, те, що вони запланували у Святій Троїці. Господь це звершив. Як він, які, які останні були слова його на хресті? Звершилося. Що звершилося? Спасіння людства. І на цьому він вознісся, і апостоли стоять в розгубленості, але два мужі в білих одежах, ну, небесні, їм кажуть, ви не так, ну, якщо так на такій побутовій мові, то не переживайте, він з вами, е, чекайте, чекайте. І вони моляться непрестанно до Трійці. А, а як виходить? Знову ж по промислу Божому, у Сіонській горниці вже збираються апостоли і з ними Божа Матір. І вони чекають, знову ж очі е, до неба, шум, і опускаються язики полум'я і розмістилися на головах Уже апостолів. Апостол на грецький посланець. Уже апостоли. І вони відчули оце преображення вже своє. Вони стали другими, безумовно. Як зовні,
І, власне, з цього моменту вони і е, зрозуміли мову уже інших народів, їх Бог наділив іншими мовами говорити.
зразу. Іменно, іменно, так.
І нести оцю благу вість, оцьому і полягала, власне, їхня місія, нести благу вість до народів.
Іменно, іменно.
Власне, в які народи, в які сторони розійшлися апостоли?
Я ще, дозвольте, ще затримуюсь на півхвилини у Сіонській горниці. І вони преобразилися і внутрішньо, і зовнішньо. Пізнали ці мови, але що хотів би підкреслити, отут уже дійство Святого Духа. Те дійство, яке пронизало від Благовіщення, те, що дійство, яке пронизало ще від Адама, розумієте, від закону Моїсеєва, вже пронизало благодаттю, вищою благодаттю трьохсоставною присутності у Святій Троїці Духа Святого. Тому ми святкуємо на другий день, у понеділок після Трійці, ми святкуємо, віддамо шану Святому Духу. Святому Духу. Святий Дух, ми зустрічали його при хрещенні Христа, коли він стояв в Йорданії, і Іоанн його похрестив, і роздався голос з небес, опустився голуб, Дух Святий явився. І Отець Небесний каже, сей муж є син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. Те, такий же Святий Дух був, показався ж так же ж і на преображення. Але ти, тут уже Дух вступив у силу, у таку силу, якою починав, коли він благовіщав Марії народження Спасителя світу. Оце від благовіщення до цього, до цього дня, до, до Трійці, оце, як би сказати, так, такий закінчиться активний, активне формування нашого спасіння і взагалі всього, і, і Всесвіту, і відносин, і всього. Оце Свята Троїця, тому її урочистість і присутність Святого Духа, безумовно, неперевершені, і святкуємо ми його з великою радістю.
Роль тепер і значення апостолів, тих дванадцяти апостолів, які розійшлися в різні сторони зі своїми мовами нести благу вість для інших людей-християн. Власне, чи можна говорити про те, що серед цих дванадцяти апостолів був і наш пращур, представник, який представляв наш народ, і хто саме?
Так, це описано е, і духовними, і істориками, це дійство е, зафіксовано, що е, після того, як вони вийшли із е, Сіонської горниці, зараз там вже така, вона, Сіонської горниці зараз немає, вона і так побудована, але вона від, віддзеркалює якусь присутність тієї, тієї, тієї великої сфери. Немає площі, на якій, а тоді була площа велика перед нею, на якій зібралося Тисячі тисячі людей. І виходять апостоли, і Петро, першоверховний апостол Петро, проповідь, читає проповідь, довгу проповідь. І тоді ж уже на площі хрестилися більше трьох тисяч душ. І на цих, і серед цих душ були всі присутні. Тут треба зрозуміти, ми е, згадували, ми згадували, є цивілізація, є ойкумена, є сімдесят народів, які живуть в цій цивілізації. Коли Христос показав на, е, на Голгофі точку, е, яка йде від Іберії до Іспанії, до, через ту точку до вектор іде до е, Мадрасу, від Сомалі, Ефіопії через ту точку до Танаїду, до Дону. Оце цивілізація, тут живуть сімдесят народів. На південь від Сомалі, Ефіопії цивілізації не було і не буде. На схід і на північний схід від Дону цивілізація завойовницька. А те, та цивілізація, яка творила, в тому числі Скіфія Україна, яка стоїть на кордоні, да, Україна окраїна, тільки окраїна цивілізації.
Цієї ойкумени, про яку ви згадуєте.
Оцієї ойкумени, патріарх, як зветься патріарх Вселенський Варфоломей сьогодні? Патріарх ойкумени. сімдесят народів, сімдесят мов і сімдесят апостолів, які стояли на площі перед, розумієте, перед е, Сіонською горницею. І охрещені були.
Виходить, що наша мова також там була?
Як?
Наша мова також там була?
Безумовно, тому що на цій мові Анахарсіс написав за шістсот років сентенції, п'ятдесят сентенцій, які вони разом із Солоном тим самим заклали правову основу, ну, правову філософію. І через триста років після цього Діоген рекомендував еллінському уряду використати у управлінні державою. Була мова. І, а на якій ж тоді мові спілкувалися на Вселенських соборах, коли наші присутні Кадм, Теофіл, Ульфіла, Кирило, Микита були присутні на всіх шести соборах, які, це ж п'ятдесят, верніше, апостоли вийшли і стали вісниками і, я б сказав так, фундаторами, конструкторами тих церков. І вони ж вибрали той народ, який має мову, який має писемність, щоб вона ж розповсюджувалася. Тому, безумовно, ми в складі цієї е, ойкумени несемо цю місію, і ми відповідаємо. І дивіться, як виходить.
Тобто, виходить, апостоли, коли розійшлися по всіх напрямках цих народів сімдесяти, які входять до складу ойкумени, куди попадає Україна окраїна, так? А вони, виходить, що не дійшли до Тартарії, її тоді ще не існувало?
Яка тоді на той момент була ситуація там?
Тартарія існувала, але це не цивілізація. Це, знову ж, ойкумена – це залюднений простір, якщо у точному перекладі. У точному перекладі.
Угу.
І тут так ми спостерігаємо дванадцять апостолів, сімдесят апостолів, і вони, підстраховуючи один одного, скажімо, у нас Андрій Первозваний, це десь п'ятдесят сьомий п'ятдесят восьмий рік, він декілька років був на нашій землі. І освячений Петром, хрещений Петром, апостолом Петром, Климент Римський. Він у Північному Причорномор'ї, в Криму і вже на материковій частині, коли прибув його, е, е, Траян вислав із, е, із Риму, це четвертий папа Римський, власне, е, він прибув до нас і е, хрестив у Інкермані, в Північному Причорномор'ї, хрестив по триста душ в день. Е, і там ціла історія, е, він загинув мученицькою смертю, його втопили по розпорядженню того Траяна. А свята глава, а чесна глава святого знаходиться у нас, перебуває у нас у Лаврі і мироточить уже майже дві тисячі років. І це все, і це все дії по формуванню церкви. І
А от можна говорити про те, що кажуть, власне, трійця а, означає, а, саме від трійці була створена церква?
апостоли розійшлися, і на місцях вони почали висвятувати, так як у нас Андрій, так же і Фома, скажімо, у Індії. Чи Пилип, чи Пилип у, Фрі, у Фрагії, чи Филомей у, на Кавказі, Симон Кананіт на Кавказі.
Угу.
Вони висвячували вже церква. Що таке церква? Перш за все, це ж люди. Ця сфера ж повинна бути людська. Висвячували на єпіскопів, на єреїв, протоієреїв, і тим самим формувала і складалася ця, ця сфера велична. І ми повинні розуміти, от для нас, щоб ми себе відчували в цьому не тільки пишалися цим, а відповідальними. Ми були присутні у, ці, у цих складах, ми були присутні у дванадцятих, так, ми були у сімдесяти, так, у нас формувалася церква, які, матеріальну частину, яку ми знаходимо від Криму до по всіх території України.
Тобто серед дванадцяти апостолів, серед сімдесяти. А коли ж, власне, апостоли попали в ту ж саму Московію? Набагато пізніше?
Ну, це тут, знаєте, тут питання дуже, яке таке дуже легке, тому що воно е, Ну, так скажемо, контрастне. Тут же знову місія. Ми отримали благодать і сформували церкву у Скіфі на Україні, Андрій Первозваний, Климент, від нього Інна Підна Рима, перші першомученики, це десь шістдесят сьомий шістдесят восьмий роки.
Угу.
<clears throat> Потім вже знову ж Климент. <clears throat> А саму, а саму церкву, це, це, скажімо так, це вже так от по духу. По духу і по благодаті, от ці мученики, вони всі закінчили життя мученицькою смертю. А вже за конструкції, за канони, за догми вже формували Вселенські собори.
Угу.
Вселенські собори з триста двадцять п'ятого року по сімсот вісімдесят перший рік. І ось що принципово.
А от, власне, оці догми і канони щодо Трійці були встановлені вже під час Першого Вселенського собору?
Та вже, от іменно вже догма про Святу Трійцю, Перший Вселенський собор. Так же, як і символ віри, сім, сім іпостасій символа віри було затверджено на, на, на соборі на першому.
Угу.
Потім на, уже у триста вісімдесят першому році на другому Константинопольському соборі були затверджені п'ять інших наступних, і ми маємо в дванадцяти символах символ віри. І там же ми отримали, це ж ми говоримо за Троїцю, і через триста десь п'ятдесят років ми отримали. І в Духа Святого, Господа Животворящого, як і Отця і Сина, споклоняємо, славимо, глаголюще пророки. В єдину оцей, оцю, оцю, е, цю іпостась ми вже отримали прямо, верніше, її святкування, її е, е, славу ми отримали вже іменно Святої Троїці, з П'ятидесятниці.
Угу. Оцю благодать, яку апостоли, про які ми згадуємо, дванадцять апостолів, сімдесят апостолів, які понесли в усі народи, понесли на Скіфію, тобто на наші землі. А можна говорити про те, що українці, власне, стали місіонерами уже в тій самій Тартарії, Московії і понесли оце слово християнства, благодать далі на тій території, уже поза межі цієї великої єдиної екумени.
Іменно так. Іменно так. Воно так і виходить, бачите, дванадцять, сімдесят. Є цивілізація, є ойкумена. А за ойкумену теж є ж і життя, і народи, племена, там, як вони там не виглядають, без писемності, без, без високої культури, так м'яко кажучи. І от тут уже починається місія українського народу, яку він укріпив у собі десь років через тисячу.
Угу.
Тому що, ну так скажемо, якщо Володимир хрестив, це було шосте хрещення. Якщо він хрестив, перше хрещення то Андрія Первозваного, друге хрещення Климента. Ми, ми, ми згадуємо е,
Угу.
Ульфілу Готського, який хрестив у четвертому столітті, згадуємо Аскольда, Ольгу і шостий Володимир. І коли він охрещує народ, то він охрещує ж Київ, Чернігів, Переяслав і Волинь. Уже в тисячному році на Волині Володимиру Волинському, під Володимиром Волинським вже існував монастир Зимницький, в його зимницькій, зимній резиденції, вже працював, працював уже монастир, служив уже монастир. І потім із того, із цих святих джерел, коли ми е, пам'ятаємо, Ярослав пішов у Ростов. Ну, заснував Ярослав місто. А, але це ж, це ще ж не Тартарія, це но, у Новгороді Вишеслав. Там служать, але це словени. Тартарія далі, східніше. І от уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році іде туди Костянтин Ярослав перший, Муром Святослава Чернігова.
Угу.
Його сина вбивають, він е, е, ікону представив волхвам і натовпу.
Тобто можна говорити, що майже через півтора тисячі років, півтори тисячі років понесли українці християнство на східні землі у Московію.
Іменно, іменно.
І на сам кінець хочеться все ж таки згадати найвідоміші імена цих українських місіонерів. Хто все-таки несли православ'я на землі. Не лише ойкумени, а й на схід далі.
Ну, ми згадуємо, так, ми згадуємо, ми згадали, ми згадали вже Костянтина Ярослава, його благовірну дружину Ірину, згадуємо Кукшу, Леонтія, який загинув у Ростові в тисяча сімдесят третьому році. Убили. От подумать, якщо був Ярослав там, якщо був там і Борис, <clears throat> брат Ярослава.
Угу. Тобто вони закінчували трагічно всі життя, практично всі, всі ті місіонери, які несли добро і православ'я і віру на землі, їх вбивали?
Так, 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 так. Вятичі вбили Кукшу, ростовчани вбили Леонтія. Це була, ну скажімо так, коли навіть в Новгороді, коли пішов туди Добриня, то вбили його дружину, жінку його вбили, а вони активно з Путятою там проводили, місію свою проводили. І що треба сказати, що із тих часів ми повністю, ми, ми слідкуємо е, вже з другої половини е, другого тисячоліття, коли ми згадуємо перший митрополит московський, він, він не московський, це була київська митрополія, він, але резиденція була в Москві його.
Угу.
Петро Ратенський, святий великий іконограф, який розпочав будівництво Успенського собору, який писав ікони, які стали чудотворними, там Петрівська, вони сьогодні зберігаються в цьому соборі. Згадуємо Беконта, Олексія Беконта, який служив при трьох князях, який заклав, власне, і от ту колокольню Івана Великого, і почав будувати Кремль. Це були десь, він, він служив у Василя і служив у Володимира Івана, і служив, і благословив на, на князювання Дмитра Донського. І так ми потім переходимо, це е, служили з нашої землі, е, скажімо, Дмитро Ростовський, це наш е, Данило Туптало з Макарова. Написав великий труд, дванадцять томів, двадцять років писав «Життя святих». Фантастична, унікальна праця. <clears throat> Послідовник його Олександр Мацієвич, який боровся за віру, боровся за монастирі, за, за їх права, за церкву. І боровся з ким? З Катериною. І врешті-решт вона його замурувала в ревелі у стіну, е, і у, там, у келії. І він е, уже, коли його, він вже помирав, і до сповіді заходить до нього е, священнослужитель, а він стоїть, верніше, витає в повітрі і сіяє весь уже при землі, вже при, при, при земному житті, він уже демонструє свою святість. Це так, такі були великі. Згадуємо Феофана Прокоповича, згадуємо Яворського Стефана. Це фундатори, які сформували. Петро ж Перший повернувся і е, повернувся протестантом, упразнив патріаршество. Хто став на...
Тобто, по суті, це ті фундатори, які формували українську церкву. Представники.
Це я зараз вже з вами зробив, я такий, знаєте, вже в бік ми пішли, вони вийшли з України, сформувалися у наших лаврах і вийшли туди, і продовжили ту місію апостольську дванадцяти і сімдесяти у ті краї, тобто вийшли з, з ойкумени і пішли з ризиком для свого життя і ризиком таким, знаєте, е, і е, просвічували народи, і я так би сказав би, і спасала народи.
І пішли далі вже на схід. Угу.
І традиція ця ж вона не переривалася. Ви згадайте, а наш е, покійний, Царство Небесне, Володимир Сабодан, він же ректор Духовної академії Московської, яку в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році створили Йосип, е, вірніше, е, Полоцький, е, Святославський. Е, всі ректори Духовної академії були українці Духовної Московської академії.
Угу. Я вам дякую, пане Петре. І традиція залишається на п'ятдесятий день після Великодня. Ми святкуємо всі з вами Трійцю.
А на п'ятдесят перший день Святого Духа.
Я вам дякую за розмову. Петро Ющенко, народний депутат України попередніх скликань, історик, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся й далі на парламентському. Побачимось.